Добрий день! Сьогодні ми розглянемо облік кадрів та розрахунок заробітної плати навчального курсу «Загальний огляд програмного продукту. Облік бюджетної установи». Принципи налаштування обліку та загальнодовідкова інформація підсистеми «Кадри і зарплата». Розділи «Кадри і зарплата» програмного продукту «Облік бюджетної установи» призначені для автоматизації кадрового обліку та розрахунку заробітної плати, а також підготовки обов'язкової регламентованої звітності. Ці розділи нерозривно пов'язані між собою. Мета такої автоматизації – це коректний розрахунок заробітної плати, звітність щодо заробітної плати і використання робочого часу. Програмний продукт надає змогу автоматизувати такі процеси обліку кадрів: ведення штатного розпису, ведення трудових договорів та договорів цивільно-правового характеру, облік руху кадрів, прийом, переміщення, звільнення, облік відпусток співробітників, облік спецстажу. Кадровий облік є самостійною підсистемою, що надає змогу автоматизувати роботу відділу кадрів, проте більшість інформації, що реєструється в підсистемі, потрібна для розрахунку заробітної плати, а саме для обліку руху кадрів та ведення договорів ЦПХ. Тому ці функції є обов'язковими. Облік робочого часу призначений для розрахунку нарахувань за відпрацьований та невідпрацьований час, розрахунку середнього заробітку, складання звітів. Облік робочого часу базується на визначенні нормативів робочого часу для співробітника, тобто режиму його виходів на роботу та щомісячної фіксації фактично відпрацьованого часу. Фактично відпрацьований час визначається одним з трьох способів, вибирається в налаштуваннях обліку. За даними документа табель обліку робочого часу, методом відхилень, тобто за даними документів, якими зареєстрована відсутність співробітника відхилення. Комбіновано, якщо табель не створено, то методом відхилень, а у разі створення табелю за даними документа табелю обліку робочого часу. Розрахунок заробітної плати виконується в спеціальному робочому місці, яке надає змогу розраховувати періодичні щомісячні нарахування та утримання, оплату за окладом, постійні доплати й надбавки, щомісячні премії, профспілкові внески, аліменти тощо, податки та збору, єдиний соціальний внесок, ПДФО, військовий збір. Перед щомісячним остаточним розрахунком зарплати треба спеціалізованим документами розрахувати разові нарахування утримання, а саме оплату невідпрацьованого часу, наприклад, відпускні, лікарняні, оплату часу, відпрацьованого понад норму, наприклад, у вихідні або святкові дні, разові премії та інші разові доплати, штрафи та інші разові утримання. Також програмний продукт надає змогу автоматизувати такі процеси: облік розрахунків зі співробітниками із заробітної плати, складання внутрішньої та регламентованої звітності, відображення результатів розрахунків у бухгалтерському обліку, створення нових нарахувань та утримань з налаштуванням оподаткування та з описом будь-яких довільних формул розрахунку.
Для початку роботи з підсистемою насамперед треба заповнити виробничий календар та графіки роботи. Щомісячну схему розрахунку заробітної плати у програмному продукті можна поділити на такі етапи. Ведення первинної інформації про працівників – це процеси обліку кадрів. Ведення документів оплати невідпрацьованого часу, документів відхилень та табелів обліку робочого часу. Ведення документів з призначення співробітникам інших разових нарахувань і утримань. Проведення розрахунків нарахувань та утримань, виплата зарплати та сплата податків, внесків, відображення результатів розрахунку в бухгалтерському обліку, формування регламентованої звітності. Кожен з цих етапів містить кілька процесів та розглядається окремо. Налаштування обліку. В налаштуваннях обліку, налаштування, зарплата або налаштування на вкладці «Зарплата» та «Кадри» є перелік гіперпосилань, за якими відкриваються відповідні форми і налаштовуються правила обліку та розрахунків. Розрахунок зарплати, загальні, налаштування складу нарахувань і утримань. В цій формі налаштовуються правила обліку робочого часу в інформаційній базі, а саме спосіб розрахунку відпрацьованого часу, тобто як ведеться облік відпрацьованого часу за допомогою документа табель обліку робочого часу або автоматично методом відхилень, або комбінованим способом розрахунку. Можливість оплачувати час в годинах, ознака застосування погодинної оплати, наприклад, розраховувати оплату за не повністю відпрацьовану зміну, оплачувати час роботи вночі, встановлювати погодинний тариф тощо. Можливість в графіках роботи планувати роботу вночі та ввечері, оплачувати таку роботу, ознака нічні години та вечірні години. Можливість використовувати в графіках роботи власні види робочого часу і оплати за різними тарифними ставками різних видів часу протягом дня, ознака кілька видів часу в графіку роботи. Спосіб перерахунку тарифної ставки у вартість години або дня, який використовується за замовчуванням під час розрахунку нарахувань, в формулі яких є показник вартість години, наприклад, за понаднормову роботу, роботу вночі тощо. Для визначення вартості години тарифна ставка місячна, добова, ділиться на кількість часу, що розраховується залежно від вибраного режиму. Норма часу за графіком співробітника. Кількість часу – це місячна загальна кількість годин графіку співробітника. Норма годин за графіком співробітника можна побачити в друкованій формі графіка роботи в колонці згідно графіку. Норма часу за виробничим календарем. Кількість часу – це результат множення годин за виробничим календарем на коефіцієнт тривалості робочого тижня. Коефіцієнт тривалості робочого тижня – це співвідношення тривалості тижня за графіком до стандартної тривалості 40 годин.
Норму години за виробничим календарем можна побачити також в друкованій формі графіка роботи співробітника в колонці згідно з виробничим календарем. Середньомісячна кількість годин у місяці – це результат ділення загальної річної кількості робочих годин на 12 місяців. Значення показників доплат за роботу в нічний та вечірній час для кожної установи зазначаються відсотки доплати за роботу в нічний і вечірній час. Налаштування виплат Фонду соціального страхування. Для кожної установи вказується джерело фінансування та ККВ, за яким за замовчуванням будуть відображатися нарахування сум лікарняних за рахунок Фонду соціального страхування. Для єдиного соціального внеску та фонду оплати праці Фонду соціального страхування можна налаштувати визначення джерела фінансування за посадою співробітника. Налаштування розрахунку зарплати за установами. Для кожної установи можна налаштувати контроль сум авансу в межах окладу співробітника, ознака контролювати суму нарахованого авансу, правило розрахунку ПДФО з авансових виплат, ознака не застосовувати пільгу з ПДФО до доходів майбутніх періодів. Додаткові налаштування зарплати та кадри. В цій формі можна налаштувати правила сортування співробітника в документах, правила відображення в друкованих формах ПІП співробітника, номерів кадрових наказів та назв підрозділів з повною ієрархією чи без ієрархії. Нормативно-довідкова інформація для обліку робочого часу. Основою розрахунку більшості нарахувань є облік робочого часу. Облік робочого часу базується на визначенні режиму роботи співробітників і виробничому календарю. Виробничий календар – це спеціальний календар, який заповнюється на рік з урахуванням свят і вихідних днів, затверджених постановами уряду. Виробничий календар – це поєднання астрономічного календаря певного року і державних свят з урахуванням переносів вихідних днів, на які випадають святкові дні. Виробничий календар зберігається в довіднику «Виробничі календарі», налаштування, зарплата, класифікатори зарплати або кадри, класифікатори. В поставці програми в цьому довіднику є виробничий календар Україна, який заповнений відповідно до законодавства України п'ятиденний робочий тиждень з урахуванням свят в Україні. Заповнювати календар на майбутній календарний рік треба перед створенням документів, період дії яких припадає на майбутній рік. Для заповнення календаря Україна достатньо вибрати рік і натиснути «Заповнити за замовчуванням». Якщо відомості щодо робочих днів, свят і перенесень вихідних днів на вибраний рік вже затверджені і оновлені програмою виконані, то в календарі відображаються всі перенесення вихідних і робочих днів. Інакше заповнення відбувається відповідно до Трудового кодексу, тобто переносяться лише вихідні дні, на які припадають свята.
Якщо виникає потреба, окрім автоматично перенесених вихідних, можна перенести ще якісь вихідні або робочі дні за допомогою команди «Змінити день», «Перенести день». У друкованій формі виробничого календаря відображаються підсумковані дані, а саме кількість календарних робочих і вихідних днів в кожному місяці, кварталі року та середньостатистичні показники. Користувач може створювати інші виробничі календарі, але святкові дні в таких календарях доведеться заповнювати вручну. Використовуючи дані виробничого календаря, фахівці кадрових служб складають робочі графіки, визначаючи нормативну кількість робочих годин за місяць для різних категорій співробітників, що є основою для нарахування заробітної плати. У програмному продукті такі нормативні графіки створюються в довіднику «Графіки роботи співробітників», налаштування, зарплата, класифікатори зарплати або кадри, класифікатори. Кожен графік, елемент довідника графіки роботи співробітників, зберігає інформацію щодо планового режиму роботи, а саме тривалість та структуру робочого часу співробітників. В графіку описується кожен день року. Перед створенням графіків або їхнім заповненням на наступні роки має бути заповнений виробничий календар на рік. Графіки роботи співробітників заповнюються, як і виробничий календар, на початку роботи з інформаційною базою та напередодні Нового року, після заповнення виробничого календаря. Тобто графік створюється один раз, а потім кожен рік заповнюється новими даними. Для створення звичайного графіка, який знадобиться будь-якій установі та визначає норму часу у разі п'ятиденного робочого тижня з 8-годинним робочим днем, достатньо вказати найменування нового елемента довідника та рік, потім натиснути кнопку «Заповнити». Після автоматичного заповнення тривалість робочого часу в будь-який день року можна відкоригувати вручну. Для створення графіків, більш складних, ніж графік п'ятиденної роботи, окрім найменування графіку, треба визначити режим роботи та інші параметри автоматичного заповнення. Гіперпосилання «Змінити параметри». Налаштування графіків впливає на розрахунок основних нарахувань та вартості години зміни, на відображення в табелі та на розрахунки показників звітності щодо відпрацьованого часу. Тому до налаштування параметрів графіків роботи треба ставитись дуже уважно. В налаштування графіків вказується виробничий календар, за яким визначаються свята і переноси вихідних днів. Проте виробничий календар вибирається користувачем лише коли створено кілька виробничих календарів. Якщо ж користувач не створював власних виробничих календарів, то всі графіки роботи спираються на виробничий календар Україна.
Спосіб заповнення графіка визначає правила, за якими розраховується тривалість та структура робочого часу. Циклічність роботи. За днями тижня, п'ятиденка, шестиденка тощо, тобто циклічність 7 днів, кожен тиждень однаковий розклад роботи, а тривалість кожного робочого дня в розрізі видів часу і які дні тижня є вихідними, визначає користувач в таблиці «Розклад роботи». За циклами довільної довжини, змінні графіки. У такому разі цикл може бути будь-якої довжини. Докладніше про налаштування зміни графіків дивіться далі. Чи є вихідними днями святкові дні? Якщо скинути ознаку «Враховувати свята», то робочі дні будуть визначатися лише відповідно до розкладу роботи без урахування святкових днів, наприклад, для безперебійного виробництва. Використовувані види часу. Таблиця «Види часу». Перелік видів робочого часу зберігається у класифікаторі «Види використання робочого часу», налаштування, зарплата, класифікатори зарплати, види використання робочого часу. Цей довідник поставляється наповненим основними видами часу роботи та неявок з різних причин. В графіках роботи можна описувати плановий режим роботи за видами часу, робота, нічні, вечірні та видами часу, в яких як основний час зазначені робота, нічні, вечірні. Тривалість роботи за видами часу, що вибрані в таблиці «Види часу», задається в таблиці «Розклад роботи». Загальна тривалість робочого дня зміни визначається як сума годин за усіма вибраними видами часу. Подивитися загальну нормативну кількість робочих днів і годин за місяць, квартал, рік можна в друкованій формі графіку. Ознака неповної ставки. Ознака неповний робочий час встановлюється, якщо за графіком передбачається робота в режимі неповного робочого часу, неповний робочий день або неповний робочий тиждень, і оплата пропорційна цьому часу. Після встановлення ознаки «неповний робочий час» стають доступними решта налаштувань графіку щодо параметрів неповного робочого часу. Ознака підсумкованого обліку робочого часу. У разі встановлення ознаки «сумований облік робочого часу» для співробітників, що працюють за таким графіком, для оплати відряджень розраховується не середньоденний заробіток, а середньогодинний. А якщо, окрім цієї ознаки, вказати ще й окремий графік для розрахунку норми, то вартість години роботи розраховується з огляду саме на цей графік, а не на графік співробітника. Наприклад, за графіком з сумованим обліком в місяці 143 робочі години, а за графіком, що вказаний як графік норми, 150, і співробітникові призначено оклад 10 тисяч. Якщо співробітник відпрацює місяць за своїм графіком, тобто 143 години, то йому буде нараховано 10 тисяч розділити на 150 помножити на 143, 9 533 33.
Зверніть увагу, години з кодом явка – це години роботи у денний час. Загальна кількість годин за день за усіма видами часу означає нормативну тривалість робочої зміни. Насамперед визначимося з поняттям неповний робочий час та скорочена тривалість робочого часу. Ці поняття визначені у Кодексі законів про працю України. У разі скороченої тривалості робочого часу працівникові виплачується така ж зарплата, як і тому, що працює повний робочий день тиждень. Скорочена тривалість робочого часу відповідно до законодавства є обов'язковою для деяких категорій працівників. У разі використання режиму неповного робочого часу оплата праці здійснюється пропорційно відпрацьованому часу або залежно від виробітку. Отже, графіки за такі режими роботи відрізняються. Графік скороченого робочого часу відрізняється від звичайного графіка лише тривалістю робочого дня тижня. Графік неповного робочого часу – це графік із встановленими ознаками неповний робочий час та рахувати норму за іншим графіком і вказаним графіком повного часу. Посилання на графік повного робочого часу є обов'язковим для оплати пропорційно відпрацьованому часу. Призначення працівникові графіка з неповним робочим часом визначає плановий режим роботи співробітника. А вартість робочої години визначається за графіком повного робочого часу. Тобто при розрахунку заробітку оклад ділиться на час з повного графіка та множиться на відпрацьований час. У разі використання графіка неповного робочого часу, неповний робочий день працівникові треба призначити вид тарифної ставки з місячним окладом по годинам. Для працівників, які працюють за змінним певним циклом, створюються графіки, де розклад роботи зазначається як повний цикл робочих змін та вихідних днів, вихідні дні, пустий рядок із зазначенням номера для дня в циклі. Усі робочі години зміни відбуваються в табелі в один день. Для опису режиму роботи групи людей, які працюють, змінюючи один одного, треба створити кілька графіків, щоб забезпечити безперервну роботу. Ці графіки відрізняються лише порядком чергування змін та вихідними в розкладі роботи. Основною розрахунку оплати викладачам за педагогічну роботу є облік педагогічного навантаження. Облік педагогічного навантаження базується на визначенні норми педагогічного навантаження і фіксації фактичного часу. Норма місячного педагогічного навантаження – це кількість годин педагогічної роботи, за яку працівникові призначено оклад. Норма щомісячного педагогічного навантаження визначається на кожен навчальний рік в розрізі посад або в розрізі підрозділів.
Документом ведення відомостей про норми педагогічного навантаження, зарплата, первинні документи, документи педагогічного персоналу реєструється щомісячна нормативна кількість годин педагогічної роботи в розрізі посад. Документом ведення відомостей про норми педагогічного навантаження підрозділів, зарплата, первинні документи, документи педагогічного персоналу реєструється щомісячна нормативна кількість годин педагогічної роботи у розрізі підрозділів. У цього документа пріоритет вище. Наприклад, якщо для посади викладача математики зареєстрована норма 20 годин на місяць і для викладача музики 15 годин, а для певного підрозділу 10 годин, то для всіх викладачів цього підрозділу буде діяти норма 10 годин, а в решті підрозділів буде діяти норма за посадами. Перелік працівників. Перелік працівників, яким нараховується заробітна плата, формується наказами про прийом, де визначається місце роботи та умови оплати праці. Накази докладніше розглядаються в розділі «Кадровий облік». Тобто трудові відносини реєструються наказом про прийом. Для реєстрації наказів про прийом спочатку треба заповнити довідник «Фізичні особи», «Кадри», довідники і співробітники, кадри або розрахунок зарплати, довідники, в яких зберігається інформація про людину. Довідник фізичної особи призначений для зберігання особистих даних про людину, ІПН, дата та місце народження, контактні дані, документи, що підтверджують особу тощо. Довідник співробітники призначений для узагальнення інформації про трудові або договірні відносини з людиною. В картці співробітника вказується посилання на фізичну особу, її табельний номер, установа, в якій працюватиме людина. Після проведення наказів про прийом в картці співробітника відображаються дані про місце роботи, умови праці та умови оплати праці, інші кадрові дані. Також в картці співробітника можна побачити і особисті дані, що зберігаються у довіднику фізичні особи. Якщо людина одночасно працює у двох установах, облік яких ведеться в інформаційній базі сумісництво, то треба створити два елемента довідника співробітники. В довіднику фізичні особи людина реєструється лише один раз. Якщо з однією людиною укладається кілька трудових договорів в установі, то реєструється кілька наказів з одним співробітником, наприклад, прийом на основне місце роботи і за внутрішнім сумісництвом. Також з цим співробітником можна укласти кілька договорів ЦПХ.
Але якщо людина звільняється, а потім знов приймається на роботу в установу, то треба створити нового співробітника з цією фізичною особою. За гіперпосиланням з картки фізичної особи можна перейти до даних про сім'ю, військовий облік, освіту тощо. Важливою для розрахунку ПДФО, а саме для застосування пільг, є інформація про інвалідність та про сім'ю. В таблиці «Склад сім'ї» вказуються діти з ознакою на утриманні, на яких надається пільга. Для оплати лікарняних та розрахунку нарахувань, що залежить від стажу, за гіперпосиланням «Трудова діяльність» вказується інформація про стаж до прийому на роботу в установу. Якщо людина з релігійних переконань не має ІПН, то для відображення в регламентованих звітах номера та серії паспорту треба в картці фізичної особи встановити ознаку «Віруючий». Паспортні дані заповнюються в групі полів «Документ, що засвідчує особу». Умови оплати праці. Переліки видів розрахунку, нарахувань і утримань зберігаються у планах видів розрахунку, налаштування, зарплата, налаштування зарплати, нарахування, податки, утримання. Плани видів розрахунку наповнені елементами, які призначені для розрахунку найбільш використовуваних видів нарахувань. Багатьом установам достатньо цього переліку нарахувань та утримань. За потреби користувач може самостійно створювати нарахування та утримання, моделювати їх оподаткування або змінювати параметри існуючих нарахувань. В кадрових наказах для співробітників зазначаються умови оплати праці. Основні нарахування, тобто нарахування за тарифною ставкою, вкладка «Оплата», призначаються не вибором з переліку видів розрахунку, а зазначенням виду тарифної ставки і розміру ставки окладу. Додаткові нарахування, вкладка «Нарахування», на відміну від основних, призначаються лише за потреби. Додаткові нарахування призначаються вибором з переліку видів розрахунку. Перелік видів тарифних ставок, які можна зазначити в кадрових документах, зберігається у довіднику «Відповідність видів тарифних ставок нарахуванням, налаштування, зарплата, налаштування зарплати», і кожен елемент цього довідника описує назву виду тарифної ставки та визначає, яке нарахування, вид розрахунку буде призначати співробітнику. Користувач може доповнювати довідник, і довідник містить наперед визначені елементи, наприклад, помісячний оклад, йому відповідає нарахування, вид розрахунку, оплата по окладу. Тобто працівникові встановлюється місячна тарифна ставка, а оплата розраховується за відпрацьований час, що вимірюється у днях. Місячний оклад по годинах, йому відповідає нарахування оклад по годинах, тобто працівникові також встановлюється місячна тарифна ставка, але оплата розраховується за відпрацьований час, що вимірюється у годинах. Погодинна і добова тарифна ставка працівникові з такими тарифними ставками призначаються суми за годину роботи за зміну.
Розмір нарахувань, зокрема розмір окладу тарифу, зазначається в наказах по співробітнику. Якщо створений штатний розпис, то в наказах розмір нарахувань заповнюється автоматично даним позиції штатного розпису. Також можна налаштувати заповнення в кадрових документах розміру окладу залежно від тарифного розряду співробітника для виду тарифної ставки помісячний оклад. Така система оплати труда реалізована на вимогу постанови Кабінету міністрів про оплату праці працівників на основі єдиної тарифної сітки розрядів і коефіцієнтів з оплати праці працівників установ, закладів та організацій окремих галузей бюджетної сфери. За вимогами цієї постанови посадові оклади, тарифні ставки за розрядами єдиної тарифної сітки визначаються шляхом множення окладу ставки працівника першого тарифного розряду на відповідний тарифний коефіцієнт. Проте в інформаційній базі користувач самостійно налаштовує тарифну сітку, для цього треба заповнити перелік розрядів в довіднику «Тарифні розряди» і в регістрі відомостей параметри тарифних розрядів визначити правила розрахунку розміру окладу тарифу залежно від зазначеного в кадровому документі тарифного розряду. Для розрахунку тарифних ставок посадових окладів можна використовувати різні правила, наприклад, за коефіцієнтом від мінімальної зарплати або від базового тарифного розряду, тобто створити різні тарифні сітки. Якщо в параметрах тарифних розрядів зазначено вид тарифного розряду, коефіцієнт від базового тарифного розряду, то значення базового тарифного розряду вказується в регістрі відомостей розміри базового тарифного розряду. Отже, умови оплати праці співробітника – це його щомісячне нарахування, які складаються з основних нарахувань, нарахування за тарифною ставкою, такі нарахування призначаються і змінюються шляхом зазначенням виду тарифної ставки і розміру ставки окладу в документах, прийом співробітника, вкладка оплати, кадрове переведення, вкладка основна, зміна параметрів окладів співробітників. Дані про основні нарахування співробітника зберігаються в регістрі відомостей параметри посади співробітника. Планових нарахувань, додаткових щомісячних нарахувань, такі нарахування призначаються і змінюються документами. Прийом співробітника, вкладка нарахування, кадрове переведення, вкладка нарахування, призначення планових нарахувань. Дані про планові нарахування співробітника зберігаються в регістрах відомостей планові нарахування співробітника. Інформація про розмір таких нарахувань залежить від виду розрахунку і може зберігатися в регістрі відомостей значення періодичних показників співробітника для індивідуальних нарахувань, значення показників, яких вводиться в документах, наприклад, відсоток оплати за шкідливість, в регістрі відомостей значення показників доплати за роботу в нічний та вечірній час зазначаються для установи в налаштуваннях обліку, в регістрі відомості суми доплат за ранг зазначаються в довіднику ранги тощо. Дякуємо за увагу!